Милих пухнастих мурчиків так люблять у всьому світі. Саме їх найчастіше заводять родини, що мріють про чотирилапого вихованця. Та до появи вдома котика важливо підготуватися, аби і господарям, і хвостику було комфортно. Вкрай відповідально варто поставитися саме до вибору котика, особливо якщо маєте обмежений житловий простір. Вітаємо на каналі ZooComplex. У цьому ролику розкажемо про породи кішок, які найбільше підходять для життя у квартирі. Ну а перед тим, як почнемо, не забудьте підписатися, тут все про життя із хвостатими. Сьогодні у світі виведено більше 200 порід котів. Більшість з них чудово уживається на невеликій території поруч із людьми. Особливо, якщо отримують достатню кількість уваги та любові. Та все ж можна виділити декілька порід з такою вдачею, що дозволяє найбільш комфортно співіснувати з людиною у квартирі. Зокрема, це британська короткошерста кішка. Віддаємо їй почесне 10-те місце в рейтингу. Ця порода має дуже поступливий, ласкавий і відносно спокійний характер. У британців міцне здоров'я, вони витривалі та невибагливі у їжі. На дев'ятому місці бірманська кішка. Це мурлика із врівноваженим, спокійним характером, яка добре ладнає і з дорослими, і з дітьми. Вона любить спілкування та вирізняється хорошими манерами. Ці створіння дуже допитливі, залюбки вивчають кожен куточок квартири, проте не стануть бешкетувати і проявляти особливу увагу, наприклад, до хазяйських квітів. Також їм не потрібно багато простору, аби комфортно співіснувати з людиною. Восьме місце – мейн кун. Так, не дивлячись на те, якого розміру можуть сягати ці вусатики, вони чудово почувають себе і в приватному будинку, і в міській квартирі. За суворим зовнішнім виглядом ховається добродушний характер, любов до дітей і самодостатність. Ці коти володіють високим інтелектом, легко навчаються різноманітним трюкам, а також адаптуються до різних умов проживання. Серед особливостей цієї породи неабияка любов до води. Ці котики залюбки скупаються і в річці, і в басейні, і просто в ванній. Також вони легко уживаються з іншими домашніми тваринами. Сьоме місце віддаємо персидським кішкам. Це спокійні, малоактивні котики, яким не потрібно багато простору. Ці тварини віддають перевагу тривалому спілкуванню з господарями і навіть спати люблять з ними в одному ліжку. Повільні та доволі ліниві створіння не деруть шпалери, швидко адаптуються і легко привчаються до лотка.
Шосте місце – екзоти. Ці котики дуже схожі на персів як зовнішньо, так і за характером. Вони фактично є короткошерстою копією цих котиків і так само не потребують великого простору, люблять спати на хазяйських колінках чи в ліжку і не проявляють великої активності. Аби задовольнити свої потреби у спілкуванні та активних іграх, екзотам достатньо нетривалих забав зі своїми іграшками та люб'язного почухування на ручках. П'яте місце – регдол. Це, направду, ідеальна кішка для домашніх умов. Вона є справжнім втіленням ніжності, ласки і миролюбності. Ці тварини доволі сильно прив'язливі до своїх господарів, дуже товариські та віддані. Регдол у перекладі з англійської означає ганчіркова лялька. Таку назву порода отримала через вміння розслаблятися і завмирати, коли котика тримають на руках. На четвертому місці абісінська кішка. У цій тварині поєдналися дві основні риси – краса та грація. Ці муркотики рухливі та відрізняються чуйністю, а також полохливістю. Абісінки люблять висоту, тому слід приготуватися до того, що вихованець часто лазитиме по полицях і шафах. Однак особливо великого простору ця порода не потребує і легко уживається у звичайній міській квартирі. Третє місце – канадський сфінкс. Ці котики не мають шерстяного покриву, тому виглядають як справжні космічні прибульці. Серед особливостей породи високий інтелект, неймовірна допитливість і лагідний неагресивний характер. Канадський сфінкс швидко прив'язується до господаря, легко навчається і знаходить спільну мову з дітьми. Ну а відсутність шерсті – неабиякий плюс для життя у невеличкій квартирі. Срібло в рейтингу дістається сіамським кішкам. Цю породу легко впізнати за оригінальним контрастним забарвленням та виразними блакитними очима. Ці кішки не виносять на своїй території інших тварин і мають досить складний характер. Проте, на думку фахівців, є одним із найбільш оптимальних для життя в квартирі. Доглядати сіамських кішок дуже просто, достатньо дотримуватися елементарних рекомендацій, уважно стежити за раціоном та раз на деякий час відвідувати профілактичні огляди у ветеринара. Також коти цієї породи сильно прив'язуються до людей і важко переносять самотність. І перше місце у рейтингу дістається американській короткошерстій. Ці мурлики легко звикають до умов проживання, мають спокійний характер та легко йдуть на контакт з оточенням. Американки чемні, виховані, доволі просто навчаються. Ці тварини самодостатні, практично не мурчать і не нявкають, зате мають яскраво виражену міміку. Представники цієї породи не нудьгують на самоті, а також невибагливі в догляді, щоправда, не дуже люблять проявів людської любові. Тому якщо мрієте про котика, якого можна не випускати з рук і цілодобово тіскати, ця порода не для вас.
Ось і все, це були 10 порід кішок для проживання разом з людьми в квартирі. Став лайк, якщо було цікаво, та ділися в коментарях, які, на твою думку, котики комфортно житимуть у невеличкій міській оселі. А також підписуйся на канал, аби побачитися знову. Ми вже готуємо дещо цікаве. До зустрічі!